Понад 30 років тому цей турецький серіал змушував прикипіти до екранів мільйони телеглядачів. І ось культовий «Корольок – пташка співоча» у світському житті. Із легендарною акторкою та міс Туреччина Айдан Шенер ми зустрілися в Стамбулі. Дивіться наш турецький ексклюзив. Айдан, вітаю вас! Ці квіти вам.
Ay çok teşekkür ederim.
Дякую.
Ви той самий корольок, та сама співоча пташка, яка змушувала завмирати серця мільйонів глядачів. Нам дуже приємно з вами познайомитися.
Çok teşekkür ederim.
Я дуже рада, що ви завітали в гості.
Ben de sizleri burada ağırladığım için çok mutluyum.
Рада приймати вас у Стамбулі.
Прогуляємося трошки, пройдемося, гарна погода.
Okey.
Айдан, ви не приховуєте свого віку. Вам 56 років. Вже минуло понад 30 років з моменту виходу серіалу «Корольок – пташка співоча», і ви зовсім не змінилися. Ви, можливо, винайшли секрет своєї пігулки молодості. В чому ж секрет?
Коли мене про це запитують, я відповідаю, що вночі сплю в холодильнику.
Ага.
Так, я не приховую свого віку. Я була ще дуже юною, коли розпочалося моє сценічне життя. Коли відбувалися зйомки «Королька», мені був лише 21 рік. Чесно кажучи, я не особливо граюся зі своїм тілом і обличчям. Я люблю себе та живу в гармонії з собою. Правильне харчування, я вживаю багато овочів і риби, здоровий сон, позитивне ставлення до життя, любов до всього живого – усе це в тій чи іншій мірі відображається на людині.
У 18 років ви отримали титул «Міс Туреччина», з того часу гордо його несете. А як підтримуєте форму? Тому що насправді, ви і сьогодні міс Туреччина. Як ставитеся до пластичної хірургії?
Дякую за такі приємні слова. Багато хто каже, що мені не дати моїх років, а я цим взагалі не переймаюся. Я люблю свій вік і люблю себе.
А є улюблені косметичні процедури? Ось як залишатися молодою?
Час від часу роблю ін'єкції вітамінів. Окрім того, трохи ботоксу останнім часом. І більше нічого. Інколи я сама роблю маски вдома. З продуктів, які завжди можна знайти на кухні, наприклад, з рисової муки або з лимонного соку.
Все, що є в холодильнику, все можна на обличчя.
Так. З одного боку готую їжу, з іншого роблю косметичні процедури.
Ага.
Періодично я готую настій з цибулі. Смак не дуже, але я його роблю і п'ю. Або намазую на волосся сік з цибулі. Я дуже люблю природні маски.
Ви дуже любите тварин, ви відома захисниця усіх тварин. У вас у самої вдома живе 4 коти, 4 собаки.
А зараз у мене вже більше 20 котів, і ще у мене 4 собаки.
Більше 20 котів?
Ми знали про 4 коти, 4 собаки. А у вас величезний будинок, де вони всі живуть?
Так, можна сказати, що у мене великий будинок.
Так?
Звичайно ж, є сад. Я живу зі своїми тваринками, я їх дуже-дуже люблю. Вони всі для мене як діти. Інколи я чую про випадки жорстокого ставлення до тварин. Я ненавиджу таких людей.
До речі, ми зараз поруч з відомим футбольним стадіоном клубу «Бешикташ». Ви футбольна вболівальниця?
Взагалі-то я вболіваю за Галатасарай. Мій колишній чоловік, батько моєї доньки, був футболістом. Але я ніколи аж так сильно футболом не цікавилася.
Ну, якщо колишній чоловік футболіст, то ви маєте знатися на футболі точно, на турецьких командах і футболістах.
Я трохи розумілася, коли стежила за матчами уважніше, але зараз зовсім трохи.
Після розлучення від футболу відрізала. Насправді ці смаколики не для стрункої фігури, але ви любите сіміти, ось ці знамениті турецькі бублики.
Я найбільше за все у світі люблю сіміти. Навіть запах неймовірний. Доброго вам дня. Ви бажаєте?
Та, да.
Скільки нам взяти? Давайте купимо з десяток про запас.
Айдан, у нас для вас є невеличкий подарунок. Це хустинка від відомого українського дизайнера Лілії Пустовіт. На ній намальовані листя каштану, а листя каштану – це символ Києва. Це подарунок вам.
Дякую, вельми вам вдячна. Мені дуже приємно. Яка краса, каштанове листя.
Нема за що.
До речі, це мій улюблений колір.
Прекрасно, ми вгадали. Ваша героїня у фільмі «Корольок» була настільки красивою, що її називали Гюльбешекер – трояндове варення. Ми не могли не замовити трояндове варення, ось воно. Будемо його куштувати. А які взагалі у вас стосунки з солодким? Судячи з вашої фігури, ви взагалі не їсте солодощі турецькі. Не знаю, наскільки це можливо у Туреччині.
Щиро дякую. Раніше я взагалі не любила солодке, і мені було так важко куштувати усі ті солодощі на зйомках «Королька пташки співочої», особливо коли ми знімали сцени шоколадом. Але останнім часом я розпробувала десерти, зроблені з молока – триліче, мухалебі, сютляч. Але не можу сказати, що я солодкоїжка.
Турецькі серіали відомі у всьому світі. Чи дивилися ви ремейк фільму «Корольок пташка співоча»?
Я дивилася лише першу серію, і мушу сказати, що у Туреччині цей варіант не дуже прийшовся до душі глядачам. Адже в серіалі, де знімалася я, ми точно відтворювали події з першоджерела відомої книги. А ось сценарій нового серіалу дуже віддалили від роману. Я не думаю, що варто було аж так усе змінювати, адже все-таки це класика літератури, хоча акторський склад був просто чудовим.
В Україні і серіал за вашою участю І ремейк дивилися, всі дуже добре знають акторів. Чи знайомі ви з Бураком Озчивітом, з Фахріє Евжен? Вони зараз чекають на первістка, вони пара.
На жаль, особисто ми не знайомі, але вони дуже талановиті актори, без сумніву.
Чи підтримуєте ви зв'язок з актором, який грав Кемрана у серіалі, в якому грали ви? Чи товаришуєте ви, чи зізвонюєтеся, можливо?
Ми гарні друзі, але зараз він переважно мешкає в Іспанії. Його родина володіє там мережею готелів, і справи йдуть непогано. Тож у Туреччині він буває зрідка, але ми обов'язково зустрічаємось, коли він таки приїздить. І постійно тримаємо зв'язок по телефону. Ми гарні друзі, я його дуже люблю.
Ваше особисте приватне життя склалося не так яскраво, як у стрічці. Ви, на жаль, розлучилися. Чи зараз ваше серце вільне? Чи навпаки, можливо, у вас є коханий? Можливо, ви знову вийдете заміж? Буде велике турецьке весілля?
Я дуже давно розлучилася і після того ніколи особливо не замислювалася про ще один шлюб. Так, у мене було кілька гарних довготривалих стосунків, але навіть вони не примусили мене всерйоз розглядати можливість вийти заміж ще раз. Зараз в моєму житті та серці нікого немає. Я насолоджуюсь своєю свободою, мене все влаштовує. Мені так подобається.
Ваша героїня у фільмі, вона висловлює весь час протест, ну, у різний спосіб. Незважаючи на те, що ви мусульманка, ви викладаєте в соцмережі фото, ви фотографуєтеся у купальнику. Ну, тобто ви достатньо сучасна і ведете такий відкритий спосіб життя.
У мене дуже багато спільного з моєю героїнею Фаріде. Я думаю, саме завдяки однаковим ідеалам я й зіграла її настільки вдало. Так само, як і вона, я за свободу, за демократію, проти несправедливості. Я дотримуюсь наших традицій, вважаю, що необхідно їх дотримуватися. Але з іншого боку, я сучасна людина із сучасними поглядами, для якої важлива свобода. Я не переношу несправедливість. Я за рівність у правах. Я завжди за справедливість, як по відношенню до людей, так і до тварин.
У вас є українське коріння, ваша бабуся по маминій лінії кримська татарка, ви були в Криму, були в Україні. Що ви знаєте про Україну, про кримських татар, що вам розповідали?
Старше покоління мого роду по лінії матері приїхало з Криму до Туреччини у 1870-х роках, але я завжди вважала себе напівкримчанкою. До того ж, як мені здається, моя зовнішність демонструє моє коріння. Моя бабуся кримчанка була надзвичайно вродливою жінкою. Кажуть, я схожа на неї. Так, я була в Криму 5-6 років тому. Це була чудова подорож.
Айдан, дякуємо вам дуже за зустріч, дякуємо за цю прогулянку і розмову. Хочемо, щоб ви передали привіт українським глядачам. Чали кушу.
Çalı kuşu.
З любов'ю до України.
З любов'ю до
З любов'ю до України.
Çalı kuşu з любов'ю до України.